Мене звуть Кльонкін Олексій, звукорежисер за фахом, музикант, гітарист гурту Дримба да Дзига з міста Києва.
Госпітальєр, тому що рицарі-госпітальєри займалися вивозом поранених рицарів. От вони займаються вивозом поранених воїнів.
Ну, як ми розуміємо, ви з передової забираєте, да?
І не тільки. Да, так.
Ну, 24 лютого, коли я вивіз сім'ю, повернувся до Києва і вже в Києві думав, що робити. Заїхав на пущу перший екіпаж госпітальєрів. Вони шукали тепле приміщення, я з ними познайомився і розташував їх у себе вдома. І перших 2 тижні, поки я там був, всі екіпажі госпітальєрів, які працювали на великому напрямку Ірпінь, Пуща, Мощун, Гостомель, вони були в мене вдома. Потім я через 2 тижні долучився вже сам до батальйону. І, як не дивно, моя перша ротація була не в Пущу, а в Баришевський район Київської області. От, і там десь я провів 2 ротації по 10 днів, щось таке. Тобто до тих пір, поки росіяни просто не втекли взагалі з Сумської, з Чернігівської області. І я з дитинства стріляю. Ну, мені ця тематика цікава. Але от що саме буду займатися парамедициною, уявити я точно не міг. Моя роль в батальйоні, по-перше, це водій медичного екіпажу. По-друге, це парамедик. Всі, хто є в батальйоні, вони проходили парамедичні вишколи. Але є суто парамедики, є лікарі, а є там водії і вогневики. То от я водій. Тому мій вишкіл, він був достатньо короткий, десь 4 дні. І зараз от в мене буде період ротації там місяць-півтора. І за цей період я хочу пройти додаткові вишколи, більш довгі, більш такі цікаві. У нас був досвід, коли нам треба було перевести пораненого росіянина. І от ми веземо цього полоненого і починаємо з нього питати, типа, ну як так ти докотився до того життя? Він каже, типа, ну я взагалі там вчитель англійської мови. А як ти міг? Ну от ти ж вища освіта, вся фігня. Гроші, типу, я пішов за гроші. І коли його Залізняк рятував, на відео є, він йому показує шеврон Азова, типу, дивись, хто тебе рятує. А в нього поранення в стегно. Ну, якби в нього критична кровотеча, йому накладають турнікет, і саме цю кровотечу спеціальною тампонадою забивають. І Залізняк йому просто забивав цю тампонаду. І він потім їхав і такий, типу, мене катував азовець, спихав пальці в рану. <laughs> Ну, в них просто рівень медицини військової на такому низькому рівні, що вони навіть не знають, що це таке. І з нами був тоді вогневик, а в нього шеврон правого сектора. Він такий, ну, типу, окей, тоді диви, хто тебе везе. <laughs>
Привіт, рідненькі.
О, бачу вкусняшки.
Так, рідні, значить так, вам поділіться з жовтеньким.
Да.
Ці віддаємо шприці. А, печеньку ще привезла.
Та ну, печенька.
Давай, Паш, я закладу.
Ми переможемо, тому що в нас немає іншого вибору. Тобто росіяни можуть відступити за кордони нашої країни, в них є вибір. А ми не можемо кудись відступити. Глобальна війна, тому і перемога може бути тільки, якщо всі будуть задіяні. Ну, принаймні, максимальна кількість людей. Не обов'язково, що кожен повинен бути на фронті. Ні, тут багато всяких різних речей, які можна робити. Я відчуваю, що я тут ефективний. Ми всі добровольці, тобто це не якась примусова і неоплачувана робота. В цьому батальйоні не буває, ну, таких, що от вони були і потім перестали. Ти завжди залишаєшся госпітальєром, навіть якщо ти перевівся в іншу частину, чи взагалі по гражданці. Ну, тобто це не важливо. Ти все одно лишаєшся госпітальєром, і це прикольно. Це як така велика родина. Я людина, яка до 24 лютого спілкувався російською мовою, я із російськомовної сім'ї. Я інколи намагався, але, ну, було так, типу, десь незручно, десь ще щось. Після 24-го просто от пум, і все. Ну, важко, не важко, але ти до цього звикаєш і достатньо швидко адаптуєшся. От якщо більшість почнуть хоча б з вивчення мови, з переходу на українську мову, потім з вивчення культури, тільки не тої, що в радянській школі була, а тої, що дійсно була культура. Працювати треба з людьми. Після перемоги, ну, я б, звісно, хотів повернутися в своє цивільне життя, бо все ж таки до цього 20 майже років виключно творчої діяльності. Хоча на останній ротації я пошкодив палець і, судячи з всього, надрізав верхні сухожилля, тому він тепер трошки ненормально рухається, і я буду їхати до травматологів з ним розбиратись, але це реальна проблема в плані гітарної гри. Найважчі моменти я тримаюсь на своїй родині. Після 24-го, коли вони поїхали, наступний раз я їх побачив через 5 чимось місяців. Оце був самий важкий період. Він був важкий не тим, що 5 місяців, а тим, що ти не розумієш, коли це станеться. Ну, прийняли для себе таке рішення, що вони будуть приїжджати сюди додому на цей період. І тепер, коли я знаю, що от я от їх відвіз до кордону, і мені їх от зараз у нас таке там 10-те, 16-го мені їх зустрічати. От я 16 числа їду, зустрічаю їх на кордоні, і ми проводимо разом півтора там місяця, чи скільки там є. Ну, на цьому і тримаємося.